Піднімаючи дрон на висоту, де літають птахи, перед нами відкривається вид пейзаж села Більче. Цей фільм буде саме про цей населений пункт.
З висоти видно, що на території громади села є такі будівлі: сільська рада, школа, працює бібліотека, амбулаторія, видно церкви УГКЦ і ПЦУ, магазин, кафе та інші промислові будівлі. А також видно приміщення бригади колишнього колгоспу «Вірний шлях». Сусідні села – це Криниця та Болоня. Мені доводилось тут бути декілька раз, фільмувати урочисті події, тому вирішив зафільмувати ландшафти села.
Більче – село України у Стрийському районі Львівської області, розташоване за 37 кілометрів від райцентру Стрий, а за 7 кілометрів від села є залізнична станція Більче-Волиця. Населення у Більче становить приблизно 1600 людей.
Відомо, що з 1515 року село мало власну парафіяльну церкву. Вона також була зруйнована татарами. Тож селяни 1667 року збудували інший храм. Він проіснував до 1872 року.
Сьогодні у центрі села з 1885 року стоїть дерев'яна церква Косьми і Дем'яна. Вівтарна частина накрита пірамідальним низьким дахом з глухим ліхтарем і маківкою. З двосхилого даху нави здіймається четверикова вежа, вкрита дахом, який завершений прозорим ліхтарем. До південної та східної стін вівтаря прибудовані ризниці. Бабинець має величезні арочні вікна, через які можна заглянути всередину церкви. У північно-західному кутку подвір'я стоїть триярусна оборонного типу дерев'яна дзвіниця з арковою галереєю, накрита традиційним шатровим дахом. За переказами, старша церква була розібрана й перевезена до сусіднього села Криниця.
Перша згадка про село у друкованих джерелах датується 1466 роком. Той рік прийнято вважати першим для села Більче. Археологічні знахідки на території села свідчать про те, що люди тут мешкали ще в часи енеоліту. Поблизу села, в урочищі Запуст, збереглися і міські руїни 12-13 сторіч. Дитинець знаходився в урочищі Башта. Це містечко знищили монголо-татари. А вже на його руїнах постало сучасне Більче з присілком Городище.
В полі зору камери дрона видно православний храм Покрови Пресвятої Богородиці, який знаходиться тут, в західній околиці села.
Історичні початки села припадають на половину 15 століття 1435-1440 роки, коли шляхтич Билецький орендує, а згодом купує в Меденицькому ключі землі сучасного села й організовує там своє власне дворище, яке називає від свого імені Билеч. Існує ще ймовірність походження назви села від шляхетського роду Більчевських.
Переважна більшість місцевих жителів зайнята на виробництві у структурах Стрийського підземного газосховища, у управлінні бурових робіт в Угерську та в автопарку в П'ятничанах.
Ось така коротка розповідь про село Більче, що на Львівщині. Дякую за увагу!